Зачекай, не перемотуй. Так важливо не попасти у відчай, переживаючи різні труднощі, випробовування в житті, так важливо не втратити віру, віру в нашу перемогу, віру в Бога, надію, що все так не буде. Так важливо бачити світло і бути тим світлом, яке розпалює серця інших, світити там, де є темно. Дорогий Господи, допоможи нам бути світлом і світити так, як Ти цього хочеш. Нехай буде воля Твоя. Амінь. Друже, пошир це відео.